Суботнього раночку. І ось, дивіться, яка вже стигне краса. Ранній персик, рясненький. У нас сьогодні субота, а тут персик, бачите, ще зелений. А ось цей вже такий гарний, хоч хочеться вже його зірвати, але він ще не достигший, тільки кольору набирається. На дворі трошки вітерець і сьогодні не жарко. Вчора було то дуже жарко. І позавчора навіть 32-34 градуси. А сьогодні наче передають отак 25. Комфортно. Навіть зраночку трошечки свіженько. Папірка достигає. Теж буду закручувати. Можливо, і повидло, і в банку ціленьким яблучком. Ось. Роботи багато, турбот ще більше. Всім гарного дня, мирного неба. Будьте здорові, бережіть себе.
Розпочався сезон заготівлі. Консервний міні-заводик працює. І це черешневе варення з додаванням трішки вишні також. Дуже смачне і ароматне. На прохання синочка спекла ягодяника, в нас називають. Ось такий пиріг із ягодами. У мене черешня, можна вишню або іншу якусь ягоду. Смачнючий, ароматний смаколик. Готується просто, приблизно як шарлотка, лише замість яблук додаємо ягоди. Швидко та просто. І смачно.
То ведмедник. То мій ведмедник. Рафус, я тебе з собою в квартиру заберу.
Не, ну пенька, конечно, да, сзади пошел.
І ще одна порція прекрасного, чудового, ароматного, смачнючого. Можна розхвалювати ще багато, але черешневого домашнього варення. Смакота.
Покажу вам перший кабачечок вже маю. Перший такий от урожайчик і патисончик невеличкий. Буду обсмажити. Обсмажу в яєчку. Буде дуже смачно. Тут от наростають ще кабачата. Ось. Бур'ян ще швидше росте. Я вже замучилася його рвати, сапати. Але ось така краса зато є у мене. Вирощена, власне, руками. З насіннячка до урожаю. Приємний бонус. Вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі. Отже, сьогодні у нас 7 липня. Завтра і післязавтра грози й дощ передають начебто. Хочу викопати часник. Думаю, вже пора його копати. Не хочу, щоб він зогнив, коли, може, якась буде злива, гроза, поки воно потім просохне, висохне. Там вже вони є повністю висохші часничини. Тому викопаю і розстелю його, і він собі висохне, дойде. Я думаю, що це буде правильне рішення. У вас як? Пишіть, діліться, будь ласка, своїм досвідом. Чи вже викопали часник? Якщо так, то який урожай? Якщо ні, то коли плануєте викопувати? Знаю, що десь до середини липня, раніше до 12 липня, люди старалися викопувати часничок або орієнтувалися на свій часник, залишали стрілочку, дивилися, щоб вона на одному часничку, щоб вона повністю вирівнялась і навіть луснули насіннєва ця коробочка. А зараз клімат міняється, все змінюється, тому вже навіть не знаю. Пишуть люди, що багато хто що вже повикопував і часник, і цибулю. У мене там і цибуля, він вже починає заростати бур'янами. Не хочу її рухати, сапати. Зараз просто повикопую, бо вже, он, бачите, земля геть потріскалася. Що в часнику ось які тріщини, що в цибулі. Вона в мене цибуля давно вже полягала і вже майже де-не-де тільки зелене. Буду викопувати потихеньку. Ось так. Після роботи прибігла, трошки сонечко зайшло і Хочу попрацювати. Вон мій помічничок маленький. Макчик. Красунчик. Да. Ну що, тут трошечки зовсім вкопала. Що хочу сказати. Не дуже важний часник. Є гарний, звісно, ось такий. А є і такий, і маленький, і середній, і якийсь, що викликає у мене сумніви, бо якийсь наче надгнивший. Тому дійсно нема чого чекати, треба вибирати, бо як задощиться і похолодає, то він весь погниє. Так отож, а у вас які результати, який урожай? Ну, це тільки початок, я почала тільки тут копати. Тут у мене невеличких три рядочки. Тому нам, звісно, вистачить. Який надгнивший перечищу, можливо, перетру і заморожу. Буду використовувати таким чином, щоб не пропав. Дивіться, як в мене кріп гарно насіявся. Сам ціла галявина. Трохи щось і обривала і рвала, бачите, але все одно дуже піднявся. Огірків нема, щоб то закрутити, законсервувати і чи заквасити. Малосольних вже огірочків до картопельки молодої. Такі молоденькі, гарні зонтики. Кріп. Так, все, працюю далі. Ну що, друзі, викопала. Півгодинки, тут невеличкі зовсім грядочка така, три рядочки. Маленьких ось відро вийшло, таке, щоб їсти. А це ось найкращу відібрала, гарну таку. От де грубе стебло, там і гарна голівка. То на посадковий матеріал. Можливо, мами ще попрошу, щоб вона мені дала. Вона цього року казала, що в неї дуже гарна часник і цибуля, яка каже, дуже гарна, як ніколи. Ось цибуля в мене, напевно, цього року теж. Минулого року і що часник, що цибуля були дуже гарні. Цього року такий собі середній урожай. Ось, і було кілька гнилих. Ось, а це от кілька такий гарний буде. Зв'яжу, підвішаю та й, а цей розстелю, висохне. Та й, мабуть, перероблю. Не знаю, подивлюся. Ну, я думаю, нам вистачить цього. Ми багато дуже так часнику їмо, але не дуже сильно багато. І нам цього для нашої сім'ї вистачить. Дяка Богу і за це. Так, тепер перейду до цибулі.
Ну що, любі друзі, можна загалом підвести підсумки, що цибуля непогана. Сорт Радар. Вона мене 2-3 роки ми тут живемо, третій рік. Ще нема 3 роки, 2,5. То садимо 2 роки підряд ось цей сорт, і вона реально дуже непогана. Ну, різна є, трошки менша, трошки більша, але в основному непогана. У мами теж сорт Радар. Ми у одного продавця купуємо, це голландський сорт. Ось. Але в неї цьогоріч цибуля побила всі рекорди, тому що реально в неї гіганти. Там цибуля дуже гарна. Ось. Але нам теж вистачить. Теж непоганий результат. Вон зібрала перший урожай. І морква, дивіться, вже така славна стає. Їмо, цупаємо по одній, по дві. Солоденька така. Дашуня з задоволенням їсть. Та й ми з Ванюхою хрумаємо. Зараз дещо ще покажу. Покажу вам дещо. Полила вечір. У нас було дуже спекотно. Попідливала. Так, ось що я вам вже покажу. Оп, який перчик зав'язався. Так, і ще десь був, зараз десь знайду. Ось який цікавий. Лайлек Белл, здається, це темненький такий. Якісь ранні. Потихеньку зав'язуються. І баклажанчики цвітуть, цвітуть, зав'язуються потихеньку. Ось такі справи. Це вперше я розсаду сама вирощувала. І ось маю такий результат. Ось такий результат. Ось дивіться, баклажанчик зав'язався. Ай, а то білі баклажани, а це фіолетові темні. А це от помідорки цвітуть і зав'язуються воно грона. Ось так. А гноми то взагалі окрема тема. Подивимося ще на результат плодоношення, але то просто зараз вам покажу просто щось неймовірне. Помідори теж сама все вирощувала, всю-всю розсаду, жодну розсаду не купувала. Це огірочки. Вже дивіться, які гарненькі. Це тут Щавель, салат і кукурудзу посіяла, щоб не вигорали. Тіньок буду давати, можливо, додатковий огірочкам. До речі, оці маленькі огірочки такі приболівші. Це ті, що із стаканчиків розсадою висаджувала. А ось ці, дивіться, які шикарнючі. Це сіяла прямо в ґрунт, коли вже теплий ґрунт був. Ось так. Раз на раз не приходиться, як то кажуть. Але це мій перший такий досвід, експеримент. Вон, попідв'язувала. Вже знов треба підв'язувати і вже пасинкувати помідорний мій ліс. Так, а ось це, дивіться, на це листя неймовірне розмірів. І такі вони, як деревцята стоять, цвітуть рясненько. От я їх попідв'язувала. Бачите, які гарні гноми. Ось такі шикарні, темно-зелені, таке картопляне, широчезне, велике, цупке листя. Ну, цікавий такий сорт. Ось цей такий ряснючий, ряснючий такий о. Вже зав'язується он потихеньку. Фух, на завтра передають дощ, грозу навіть зливи. То вже дощику то треба, бо дуже сухо. Ну, але, як то кажуть, просить не дощу, просить урожай. То так, картопля відцвітає, теж ніби непогано. Трохи цього року жуків багато було. Ще кущики деякі щось там прив'яли. А рання он вже лягла, жовтіє, то я трошки копала, то гарненька. Рання хороший сорт, не знаю, як називається. Ось, а це ось теж з касети висаджувала, висівала в касети і висаджувала. Дивіться, яка гарна кукурудза. Ось тут рядочок біля стежки. Фух, задихалася, бо поливала відра, носила то поливальником. Вечір такий теплий, теплий, без вітру. Дуже тепло, гаряче. Але вже не так гаряче, як було вдень. Так, все, мої хороші. Трошки вам показала свою городину. Для любителів троянд і квітів взагалі. Дивіться, яке в мене є трояндове море, поле. Вон яка краса.
То кріп, полиск такий. Там он ромашки зацвіли збоку. А тут троянди такі шикарнючі. Вони такі темно-бордові. На камері наче якісь світліші передає. Не передає глибини того кольору, який є насправді. Але все одно дуже гарні. Ось так. Такі то справи. Покажу вам ромашки. Вон які кущі. Були ще більше, але вони вже чогось трохи повиводилися. Якісь комашки там сидять в ній, але люблю ромашки. Такі ніжні, гарні, білосніжні, мов наречені. І тут трошечки квітничок рози. Ну, квітничок, трояндочки такі там теж. Рафусик. Привітик вам передає. Тут смородина. Черешеньку вже поїли, вже нема. Смородина ще достигає. Зараз подивимося, що тут є. Вітамінки. Ось така, як перлина чорна. Дуже завив кліматіс усе. Я його трошки пообрізала, бо він так завиває, подивіться, що робиться. І на груші геть он повився, зверху цвіте. Кайфує, одним словом. <laughs> Добре йому тут. Та й таке. Але ж нам і смородинки ще треба, а він не дає. Заглушує усе. Кисловато ще. Смородина. Ще вам трошечки краси для гарного настрою.